Так, вітаю знову. А тепер поговоримо про інший режим. Наприклад, такий режим, як APAP. Він більш цікавий, тобто це все той самий CPAP режим, але автоматичний CPAP. А в інших апаратах він зазвичай звучить як Auto CPAP або просто Auto. Тобто, що мається на увазі? Знову ж таки, ви тут можете виставити стартовий тиск, Start Pressure. Ну, наприклад, він у нас буде 4. І далі ви можете виставити мінімальний тиск, мінімальне pressure і максимальне. Що мається на увазі? І чим цей режим відрізняється від попереднього, де ви чітко встановлювали, наприклад, 15. Уявімо, що у вас є пацієнт з апноє сна, і ви не знаєте, який тиск йому реально потрібен. Знову ж таки, тиск, тобто цільова цифра тиску, вона може змінюватися в залежності від положення тіла. Тобто, наприклад, якщо це людина з зайвою вагою, у якої є апноє, то той тиск, який буде потребувати пацієнт, він може змінюватися від того, чи лежить він на боку, чи лежить він на спині, чи перевернувся на живіт, умовно кажучи. Тому ви можете, наприклад, виставити там мінімальний тиск 8, максимальний тиск, ну, нехай буде там 14, умовно. Знову ж таки, це треба консультуватися з лікарем, який вас веде, який тиск ви виставляєте. І далі апарат, він почне працювати, стартовий тиск буде 4, він доведе тиск до 8, і потім, в залежності від того, як пацієнт дихає, наскільки глибоко, наскільки часто в нього і довго виникають апное, апарат буде змінювати показники між цифрою 8 і цифрою 14. Тобто, якщо пацієнт дихає надто поверхнево, в нього виникають апное, то апарат буде поступово підвищувати тиск до 14. Або якщо в нього виникає тахіпноє, тобто починає дуже часто дихати, апарат буде збільшувати тиск для того, аби от компенсувати ось цю дихальну недостатність, яка виникає. Тобто в цьому режимі апарат працює між цими двома цифрами. Умовно, приклад, є у пацієнта апноє, він засипає, починає хропіти, в нього наступає апноє на 8 тиску. Апарат це буде фіксувати. І далі програма розуміє, що є проблеми з диханням, треба підвищувати тиск. І поступово буде підвищувати тиск до 14. Ви можете поставити і більше, можна 16, 17. Тобто, знову ж таки, ці цифри, це треба консультуватися зі своїм лікарем, аби виставити ось ці межі. А знову ж таки кажу, в чому комфорт цього режиму? В тому, що ви не ставите строго 15, умовно, або там строго 10 тиск, а ви ставите межі, в яких апарат сам підбере необхідний тиск. Це особливо корисно навіть не у пацієнтів з апноє, а у пацієнтів з, наприклад, пневмонією. От коли були там ковідні пацієнти, то коли ми не знаємо, який тиск пацієнту потрібен для того, щоб скомпенсувати його дихальну недостатність, то ми встановлювали якісь межі, наприклад, від 8 там до 14 умовно, і далі апарат, враховуючи частоту дихання, об'єм дихання, він сам підбирав той тиск, який міг скомпенсувати дихальну недостатність у пацієнта. Так, Pressure Unit, це зрозуміло, це одиниці виміру, EPflex, про це я вже розказував. Alarm Settings, тут все те саме, тобто нічого нового. Ми про це говорили в попередньому відео. Хто не дивився, про налаштування тривоги можна побачити в відео під назвою CPAP. Дякую.